Всім привіт! І сьогодні я вам розповім про рослини і покажу їх фото, і ви дізнаєтесь їх назви, які самі унікальні, які самі і національні, ну чи щось таке в тому типі а, в Україні. Поїхали! А ви можете зараз уже ставити лайки, підписуватися на канал і писати свій коментар, сподобалось вам це відео чи ні. Ну а ми погнали! Певні рослини ще з давніх часів уособлюють красу України, духовну силу її народу і є доказами любові до рідної землі. Про народні символи складено безліч легенд. Їх оспівують в піснях, використовують в обрядах, вишивають на сорочках та на рушниках. Ними прикрашають оселі на свята. Зазвичай вони також стали одним з най... з найулюбленіших жанрів у сучасній флористиці. Флористи часто використовують квіткові символи України для створення унікальних композицій. І одна із таких, перша із таких рослин – це тополя. Тополя з давніх давен є українським народним символом. Цим структурним деревом ототожнювали гнучкий дівочий стан на гірку дівочу долю. Тополю можна почути безліч пісень та послухати численні легенди. Другий на черзі – це соняшник. Соняшник – це справжній символ України, родючості і процвітання, веселощів і благополуччя. Рослина також носить назву квітка сонця. Батьківщиною соняшнику вважається Північна Америка. Перші згадки про рослину даються з двадцятого століття. Спочатку соняшник був декоративною рослиною, і тільки через сто років була відкрита його цінність як сільськогосподарської культури. Третя така рослинка – це калина. Мені здається, що вона найнаціональніша в Україні. Завжди любили та шанували в Україні і структурну калину, структурну, а, да, яка згодом стала сприйматися як національне надбання. Калина здавна є уособленням добра, миру, благості та кохання. Четверта рослина – це мальва. Квітки мальви знайомі всім нам ще змалечку. Рожева мальва традиційно вважається сильним оберегом. Квітками, квітки цієї рослини прикрашали оселі, висаджували їх на своїх ділянках, щоб відвести від родини горе та біду. Згідно з народними повір'ями, добрі духи померлих родичів завжди знаходяться десь поблизу кущів мальви та є своєрідними охоронцями усіх, хто живе в хаті.
П'ята рослинка – це дуб. Дуб є символом мужності та сили. Здавна було прийнято вишивати юнакам на сорочках дуби, щоб молодик виріс здоровим та впевненим у собі. Також високо цінувалися дубові меблі. Вважалося, що міцний сон на дубовому ліжку неодмінно зробить тебе непереможним. Остання рослина, про яку ви сьогодні дізнаєтесь, це барвінок. Барвінок є символом кохання. Ця рослина отримала свою назву на честь пристрасних почуттів молодого хлопця Бара і дівчинки Вінки. Барвінок традиційно, барвінком традиційно прикрашають коровай на весіллях, вплітають у віночок. Кущі даної рослини можна зустріти майже у кожній садибі. Він зеленіє навіть під снігом. Ось так от ви дізналися про шість таких національних рослин України. Я думаю, що вам сподобалось це відео і ви обов'язково поставите свою вподобайку і напишете коментар. І усім па-па, і до нових зустрічей! До речі, а в мене вже після, вже в цю суботу день народження. У-у-у! І будемо святкувати.